Виїжджати чи залишатися? Мабуть, така дилема поставала перед більшістю жителів Донеччини та й інших областей, які наближені до лінії фронту. Рішення непросте. Покинути все і врятувати себе та своїх близьких, або лишатися у власному житлі, проте у постійній небезпеці від ворожої артилерії, дронів чи можливості опинитися в окупації. Перед таким вибором ставала і я. Вперше у дві тисячі чотирнадцятому, потім у дві тисячі двадцять другому році. Звичайно, серед моїх знайомих були ті, хто на початку повномасштабного вторгнення виїхали з Донеччини, а згодом повернулися. Проте зараз ситуація інша, і перед тими, хто евакуює людей із прифронтових населених пунктів, постає більше викликів. Чому саме говоритимемо у цьому епізоді подкасту «Нариси про Донеччину». Мене звуть Ірина Мартинова. Рік тому, тобто в дві тисячі двадцять четвертому, я вже робила подкаст про евакуацію з волонтерами з Краматорська, які на той момент забирали жителів Часового Яру та Торецька. Цього разу вирішила поспілкуватися з благодійними фондами, які займаються вивозом централізовано. Янголи Спасіння розпочали свою діяльність навесні дві тисячі двадцять другого року з евакуації. Голова фонду на той момент був підприємцем зі Слов'янська і весь робочий транспорт спрямував на вивезення людей. Нині Янголи Спасіння, крім евакуації, займаються дистрибуцією продуктів та наборів гігієни, допомагають з підготовкою до зими, надають юридичні та психологічні консультації тощо. Волонтери вивозять людей там, де дозволяє безпекова ситуація, каже проєктний менеджер Янголів Спасіння Тарас Кравець.
Якщо ми беремо до уваги, наприклад, сьогоднішній день, то, безумовно, є дуже активний процес евакуації, який все ж таки йде от якраз таки в напрямку Костянтинівки, Дружківки. Спецпідрозділ поліції або ж інші волонтери, їх там буквально декілька, хто можуть заїхати в Костянтинівку, вони вивозять людей до Дружківки, там ми цих людей вже саджаємо на свій автобус і можемо вести далі. Якісь індивідуальні заявки заходять також, це Краматорськ, Слов'янськ і орієнтовно цей регіон. На превеликий жаль, заявок з Покровську ми зараз навіть не отримуємо і будемо відверті, там, окрім військових, уже ніхто і не працює. Ну, а військові просто, умовно, як би це не звучало, по дорозі можуть когось підхопити. Є напрямок Добропілля ще, він дуже ризикований, але також звідти, звідти йдуть люди.
А чому, скажімо, ви, ви не вивозите з Костянтинівки? Тому що у вас немає, наприклад, да, засобів безпеки. Ми бачили Білий Янгол, у них таких більш броньований автомобіль, бачили в сенсі, да, бачимо зведення поліції, які показують автомобілі. Чому не можете? Чи у вас немає певних дозволів?
Використовуючи ресурс вашого подкасту, я дозволю собі тут звернутися до всіх, хто нас слухає, і сказати, що якщо у вас є бажання підтримати евакуацію з прифронту, будь ласка, донатьте кошти, ми готові придбати броньовані авто для того, щоб їхати в найбільш небезпечні точки. Тут ми маємо балансувати в наступних речах. Ми рятуємо життя людей, це важливо. Разом з тим, ми несемо відповідальність за кожного спеціаліста нашого фонду. Я чітко пам'ятаю момент, коли ми курсували в Покровськ. Ми заїжджали в Покровськ, ми забирали людей з Покровську. І я чітко пам'ятаю момент, коли ми телефонували водієві і говорили про те, що сьогодні із сьогоднішнього дня в Покровськ він вже не заїде. Він говорить, чому? Я готовий їхати, все, я готовий там бути. Ми говоримо, ми знаємо, що ти готовий, але ні. Все, на сьогодні наш ресурс там обмежено. Тому, по прикладу Костянтинівки, Костянтинівку можна заїхати взагалі без проблем, тим більше маючи, знаєте, досвід, маючи репутацію. Досвіду достатньо для того, щоб рухатись в тому напрямку. Але на сьогодні, навіть маючи засоби індивідуального захисту, маємо розуміти, аптечка, каска, бронежилет, досвід в наданні домедичної допомоги. Той ресурс, яким ми зараз володіємо, не дозволяє знаходитися в Костянтинівці.
А з ким кооперуєтесь саме, якщо, наприклад, з Костянтинівки заявку? Хто вам допомагає, щоб евакуювати людей?
Я думаю, що користувачі соціальних мереж, хто в цілому так слідкує трошки за прифронтом, чудово знають е, таку людину, як голландець. От, це Денис Христов. Це такий незалежний волонтер. Він їде також в такі дуже небезпечні території разом з білими янголами. От у нас була е, плідна співпраця з ним в напрямку Покровська, наприклад. Коли ми вже не могли заїхати в Покровськ, ми очікували на автобусі в населеному пункті Білицьке. І він та білі янголи, вони вивозили нам людей. Вони сідали в наш автобус, і далі ми вже везли їх там до Павлограду чи іншого транзитного центру. Дуже багато дзвінків постійно. У нас автобуси курсують щоденно, тобто всі знають, що щоденно автобус благодійного фонду «Янголи Спасіння» буде в Дружківці. І тому вранці нам телефонують, мов, сьогодні у нас буде дві людини, чекайте нас. Все, ми знайшли безпечну точку, безпечну локацію, ми чекаємо, нам підвезли людей. Плюс є момент важливий того, що адміністрація населених пунктів за підтримки власного ресурсу, там, за рахунок Де Ес Ен Ес, різні є аспекти. Вони знаходять цих людей, вони їх нам везуть, ми їх забираємо, веземо далі.
Люди, коли їдуть, вони, безумовно, хочуть з собою речі якісь, та, взяти, і особисті, і, можливо, щось більше, і домашніх улюбленців. Що ви можете вивозити, чи що дозволяєте? Чи є якісь ліміти, що люди можуть з собою взяти, а що ні?
На превеликий жаль, ліміти ці є і обмеження ці є. Десь прочитав в соціальних мережах, як одна пані написала, що життя людей поміщається в дві сумки. І це реалії евакуаційного життя. Ми даємо таке, знаєте, як правило, обмеження для людей, це дві сумки, тому що маємо розуміти. Ну, автобус на п'ятдесят місць, там меншою мірою сорок людей. По дві сумки на кожного – це вже забитий речами автобус. Якщо більше, то більше. І завжди, коли говоримо з людьми про евакуацію, і вони запитують про якесь масштабне перевезення речей, ми говоримо про те, що, будь ласка, у вас поки що ще працює нова пошта. Відправте новою поштою, тому що наш ресурс, він є обмеженим. Тобто ми дуже рідко можемо взяти техніку, можемо взяти меблі або подібні речі. Це допустимо тільки у тих випадках, якщо ми, наприклад, веземо якусь індивідуальну заявку. У нас був випадок, Коли ми везли багатодітну родину, це шість дітей, ми їх везли на Івано-Франківщину. Що стосується тварин, то тут немає таких фіксованих обмежень. У людини буде собака, будь ласка, нехай забирає. У людини є кіт, будь ласка, нехай забирає, ми це тільки підтримуємо. У нас також був випадок, коли ми везли родину з одинадцятьма котами і двома собаками. У нас була така поїздка, от, і, чесно кажучи, така поїздка не одна. Ми зараз, коли спілкуємося з багатьма донорами, які нас підтримують, ми якраз говоримо про те, що, друзі, давайте підтримувати вантажну евакуацію. Тому що є випадки, коли якийсь дідусь, наприклад, або там якась інша життєва ситуація у сім'ї, вони знайшли якусь простеньку хатинку десь в громаді, яку їм готові безкоштовно віддати. Але ця хатинка, вона без ремонту, без речей, просто порожній будинок. І якщо ти просто привезеш туди людину з двома сумками, вочевидь, їй буде дуже складно. Але якщо ти зможеш цій людині перевезти всі речі, то вона вже там трошки розставить меблі якісь, да, поставить ліжко, диван, шафу, і це вже хоча б трошки як атмосфера цієї домашньої передасть.
Чи були такі випадки, коли люди залишали заявку і відмовлялися виїжджати, ну, з якихось своїх причин, скажімо, передумали? І що в такому випадку ви робили? Чи умовляєте взагалі людей, які не хочуть?
Кожна людина – це цінність, ми хочемо допомогти кожній людині в незалежності від обставин. Разом з тим ми маємо розуміти, що кожна людина має право вибору. Це також дуже важливий момент. І у нас були такі випадки, коли ми отримували заявку на евакуацію, там, от умовно, зранку треба забирати людину, увечері водій обов'язково телефонує людині і говорить про те, що давайте ми вас заберемо. Людина говорить, ні, не потрібно, я передумала. Водій повідомляє про це нам, ми фіксуємо, що тут відмова. На наступний день ми стараємось перетелефонувати цій людині, уточнити, що трапилось. І іноді люди говорять, що ні, я по якійсь причині вирішив залишитися. Тут можна аналізувати, часто це просто люди залишають заявку на евакуацію тоді, коли раптом стає небезпечно конкретно цієї миті, не дай Боже, якийсь потужний обстріл, людині страшно, все, вона приймає рішення виїхати. Обстріл закінчився, пройшло три-чотири години, все, людина трошки заспокоїлася, вже знову не хоче виїжджати.
А куди люди їдуть, скажімо, це, напевно, найважливіше, куди людина далі поїде? Чи розміщуєте, допомагаєте з розміщенням?
Попередньо всі люди, які приймають рішення про евакуацію, але їм немає куди їхати, вони всі потрапляють в транзитний центр для евакуйованих осіб. Місце, де людина може бути розміщена на якийсь недовгий час, там умовно до тижня. Там буде тепло, там її нагодують, там вона зможе зареєструватися на всі можливі види допомоги. І, звісно, там далі вже будуть рухатися в питанні розселення цієї людини. Взагалі процес цей дуже непростий. Ось він непростий не тільки для нашого фонду, а в цілому для країни, оскільки місць для постійного розміщення людей вкрай недостатньо. Особливо, якщо ми заговоримо про розміщення людей маломобільних, тобто які потребують догляду, це взагалі великий виклик.
На сьогоднішній день ми маємо спеціаліста, який займається розселенням, і як це виглядає? От умовно, ми знаємо, що є людина, вона хоче жити по якійсь причині в Полтавській області. Ми обдзвонимо всі локації, які існують в Полтавській області для розміщення людини, щоб дізнатися, чи є там місця. Будемо намагатися отримати фото цієї локації для того, щоб якось людині пояснити взагалі, що там буде, які, яку допомогу вона там зможе отримати і в яких умовах вона буде проживати. І якщо людина буде згодна, ми цю людину заберемо і в цю локацію повеземо. Але завжди це індивідуальний пошук місць.
З якими труднощами стикаєтесь під час евакуації? Це може бути обстріли, ми говорили про небажання так людей виїжджати. Що ще може бути?
Насправді це фінансування. От зараз є великим викликом підтримки евакуації, тому що я думаю, що це пов'язано з тим, що десь навесні, на початку літа ніхто не очікував збільшення темпів евакуації, тобто фінансові напрямки були в інші ресурси направлені. А потім раптом трапився кінець е, липня, е, серпень, де, можливо, ви бачили в соціальних мережах неймовірне навантаження на транзитні центри. А все чому? Тому що раптово дуже багато людей вирішили евакуюватися, і дуже багато ресурсу пішло саме сюди. І це було складно, оскільки ти зараз ми стикаємося з тим, що моментами навіть не вистачає палива, а про ремонти транспорту я її говорити не бажаю, тому що це така велика проблема. Навіть на сьогоднішній день ми в пошуку постійної фінансової підтримки напрямку евакуації. Автобус на сьогоднішній день на п'ятдесят місць один, той, який ми маємо, той, який готовий працювати. У нас був ще один, але він пошкоджений внаслідок обстрілів, наприклад. Автобус, він курсує на щоденній основі, і маємо розуміти, що не завжди проста дорога, і умови для роботи цього автобуса непрості. Тобто, вочевидь, він може виходити з ладу. І ми знову стикаємося з питанням ремонту. Поки автобус на ремонті, ми залучаємо інший транспорт, але він також не новий. Ну а далі, звісно, безпека. Безпека, тому що ми розуміємо, що взагалі вся Донецька область, вона є вкрай небезпечною. Навіть сьогодні, коли ми їдемо в Слов'янськ, то наші спеціалісти з безпеки говорять про те, що деякі наші активності, які працюють по Слов'янську, там ми вже працюємо в бронежилетах і касках. Це Слов'янськ. Евакуація йде з Дружківки.
«Схід СОС» почав евакуювати людей з дві тисячі двадцять другого року. Загалом благодійний фонд виник у дві тисячі чотирнадцятому. Його представники допомагали переселенцям. Нині вивозять людей не лише з Донецької, а й з Харківської та Херсонської областей, тобто населених пунктів, наближених до лінії фронту. Найбільш масова евакуація нині з Добропільської, Дружківської та Костянтинівської громад. Увагу приділяють маломобільним категоріям, зазначає евакуаційник і спеціаліст особистої та майнової безпеки «Схід СОС» Роман Бугайов.
А в цілому ми з початку повномасштабного вторгнення вивезли майже дев'яносто тисяч людей. З них це майже сімнадцять тисяч маломобільна категорія.
І тими людьми, котрими ми займаємось, ну, котрі до нас звертаються на гарячу лінію, ми вивозимо саме з повним опікуванням, відновлюємо документи. Навіть були і є проєкти, де, де ми вмовляємо людей, де люди погоджуються і виїжджають навіть за кордон.
Вмовляєте людей за кордон їхати чи вмовляєте взагалі е, виїжджати?
Ну і взагалі буває випадки, коли ми вмовляємо людей виїжджати, тому що ситуація загострюється, але люди не до кінця усвідомлюють, що відбувається. Бо є люди, котрих ми евакуюємо, вони, ну, з-за того, що вони маломобільні, вони, бувало, по п'ять років не виходили з будинку. Тобто вони не розуміють повної картини ситуації. І тому ми їм пояснюємо, описуємо, що надалі можливо буде, що може статися, чому треба евакуюватися. І також вмовляємо саме за кордон, в чому саме наше вмовляння – це пояснення, що їх ніхто не кине, наших людей, котрими ми спілкуємось. Наразі гуляє дезінформація про те, що там людей вивозять і десь кидають, і за того також люди не завжди погоджуються кудись їхати.
А чому саме за кордон, а не по Україні? Місць не вистачає, чи за кордоном краща допомога? В чому причина?
Останній наш проєкт, коли ми передавали людей за кордон, це була маломобільна категорія людей, котрі або лежачі, або з якимись захворюваннями, такими як деменція, і в них нема родичів. І були такі проєкти, і вони наразі є, але вони більш в детальній розробці, де людей розміщають в геріатричні центри в Європі, там, де з повним обсягом догляду. На жаль, в нас таких центрів не дуже багато, і ті, котрі є, не завжди є місця на поселення. Але, ну, в принципі, ми займаємося розбудовою, допомогою відновлення таких центрів, збільшення місць, збільшення, ну, поліпшення умов проживання.
А якщо казати не про маломобільних людей, а от ті, хто можуть, ви їх евакуюєте, наприклад, звичайних громадян, так, якщо зателефонують?
Так, до нас всі, хто звертаються, ми займаємося всім, всіма. Звичайні люди, люди, котрі їдуть, а в них або є родичі, або є до кого поїхати. Є люди також, котрим нема куди їхати, ми їх надалі реєструємо за допомогою державних органів на держпоселення. Умови там різні, тому ми не можемо гарантувати чітко, що все буде задовільняти їх потреби.
Також ми працюємо, якщо це сім'ї, багатодітні сім'ї або просто сім'ї з дітьми. Ми працюємо в співпраці з організаціями, котрі займаються тільки дітьми або сім'ями. І там є поселення, там, де обладнані всі умови саме для сімей.
Чи є обмеження для людей, що брати? Ну, скажімо, там можна брати, ну, не більше, умовно, так, там трьох сумок, чи там можна тварин, не можна брати. От чи є такого типу обмеження?
Обмеження є, бо зазвичай, коли йде велика хвиля евакуації, ми робимо по принципу більше людей, менше речей. Це максимум три сумки на одну людину. Якщо це маломобільна категорія, то в них зазвичай речей більше. Це можуть, можуть бути там ходунки, якісь спеціальне обладнання, котре як то підвищує комфорт маломобільної людини. Саме перевезенням речей і там крупногабаритних речей ми не займаємось, але в нас також є партнери співпраці організацій, котрі займаються допомогою саме з більш мобільною, ну, грузоперевезеннями. І також вони це роблять на волонтерських засадах. Тварини ми також намагаємось з тваринами вивозити. У нас багато випадків, коли люди, бувають, не погоджуються їхати з-за того, що в них є тварини, ми їм допомагаємо виїхати з тваринами. У нас є спеціальне обладнання, ну, це клітки для перевезення великих собак, є спеціальне обладнання, так, щоб там намордники, якщо це дуже там якісь тварини хазяйські, котрі не звикли до подорожей в машині. Бувало, і коз перевозили, майже весь спектр тварин, котрих ми тільки зустрічали, шиншили, кого тільки не возили, аби тільки люди мали змогу евакуюватися.
Ви казали, що умовляєте людей виїхати. Наскільки це буває ефективним? І коли ви розумієте, що вмовляння не допоможуть? Чи є от таке?
Були різні випадки. Ми можемо сказати, що десь відсотків шістдесят людей, котрих ми вмовляли, вони виїхали. Менша частина не виїхала, або вони виїжджають вже потім пізніше, але при більш жорстких обставинах. Ми вмовляємо, ми описуємо всю ситуацію, знаючи по досвіду, коли рухається лінія фронту, коли відбуваються бойові дії безпосередньо поблизу якихось населених пунктів, там не залишається, на жаль, нічого живого. Тому ми людям це пояснюємо, описуємо картини. Другий етап пояснень в цілому інформування людей полягає в тому, щоб пояснити людям, куди вони їдуть. Ми описуємо інформацію шляхів, як вони будуть їхати, чим ми їм будемо допомагати.
З якими труднощами, можливо, стикаєтеся? Обстріли, атаки дронів, от небажання людей, так, теж можна труднощами назвати. Які ще можливо?
Основне – це іноді небажання людей. Другорядне потім – це те, що приходиться потім за ними їхати, коли вже або в будинок прилетить, або людина вже поранена, і треба більш терміново реагувати і продумувати, як зробити ту, по суті, сплановану операцію евакуації. І найбільш складнощі наразі ми, ну, в двадцять другому році ми могли під'їхати до лінії бойових дій, там буквально як в Бахмуті, на сусідній вулиці йшли, йшли бойові дії, а ми з вулиці паралельної забирали людей. Наразі така ситуація неможлива, тому що змінився принцип бойових дій, технології поліпшились, і ми можемо заїхати до десятикілометрової зони. Буває і в десятикілометрову зону, так звану кіл-зону заїжджаємо. І найбільша небезпека наразі складає це дронова небезпека. І те, що так звана Російська Федерація, вона не дотримується жодних конвенцій. Ми вже в цьому впевнились. Наразі є навіть статистика за цей рік, ще не повний, але статистика нам каже про те, що є сто сорок дев'ять влучань по цивільним, по гуманітарним автівкам. І тому ми більш детально плануємо кожну евакуацію, застосовуємо засоби захисту для команд. Команди навчаємо, як діяти в екстрених ситуаціях, навчаємо медичній підготовці, як реагувати, як домедичну допомогу робити. Навчаємо екстремального керування авто, навчаємо саме евакуації маломобільних, тому що ця категорія найбільш ризикована при евакуації. Та це там та евакуація, там, де ми у випадку чого не можемо тікати. Ми можемо тільки допомагати людині і якнайшвидше завантажитись, і тоді, то, тоді тільки тікати. Ми притримуємось гуманітарної конвенції і не використовуємо засоби РЕБ, але маємо вже то перегледіти. І ми спонукаємо, адвокаційний наш напрям також спонукає інші організації гуманітарні до перегляду концепції гуманітарної задля використання засобів РЕБ, бо вони є захистом проти дронів.
А чи вивозите ви на автівках броньованих чи звичайних, скажімо так?
Зазвичай, якщо це найнебезпечніші зони, ми використовуємо броньовані автівки, але використовуємо броньовані автівки у співпраці з іншими організаціями. Але наразі броньованих автівок не вистачає. Буває, вивозимо людей і не на броньованих автівках, але це окремі випадки. Ми наразі збираємо гроші на засоби РЕБ і наразі ведемо перемовини з міжнародними партнерами про те, що Нам треба придбати броньовану автівку спеціалізовану під маломобільну категорію і в цілому під евакуацію. Ми розуміємо, що РЕБ – це засіб подвійного призначення, але знову повторюся, що ми спонукаємо до перегляду концепції гуманітарної. Тому що ті концепції гуманітарні, котрі є, котрі ми дотримуємось, вони, на жаль, ще створені після Другої світової війни. Але зараз війна, вона зовсім, зовсім інша. І ми маємо то якось вирішувати. І, на жаль, ми це вирішуємо наразі тільки донатами.
Нині кількість жителів, які виїжджають з прифронтових громад Донеччини, збільшилася. Якщо навесні волонтери «Янголів Спасіння» за місяць могли евакуювати чотириста людей, то за жовтень вивезли понад дві тисячі жителів. Однак серед тисяч історій врятованих є ті, які запам'ятовуються. Про одну з них розповів координатор з евакуації благодійного фонду «Янголи Спасіння» Ілля Коваль.
До нас звернулася людина, дідусь сімдесят років, зі Святогірська. Попросив евакуювати його. От саме його попросив евакуювати, сказав, що йому потрібно до сина в Рівненську область. Все ж добре домовились, потім він нам перетелефонував, рішив змінити дату евакуації. Я з ним навіть е, особисто спілкувався. Я йому все пояснив, що все буде добре, що ми вас заберемо, якщо потрібно, приїдемо на швидкій, вас заберемо, якщо вам буде незручно сидячи їхати, тому що він щось там скаржився, наче на суглоби. Наступного дня водій приїжджає за ним, забирає його і привозить до транзитного центру. Так, виходить так, що він нам ще раз телефонує і просить, щоб ми йому допомогли до, дістатись до сина у Німеччину. Я ж йому кажу, ну, нема питань, зробимо, якщо вам потрібно до сина, у вас там є родичі, то, звісно, ми вас зможемо туди якось доправити. Я домовився з іншою організацією, котра допомагає дістатись людям, котрим потрібно саме за кордон до родичів. Я передав дані, люди приїжджають за ним вже, шукають, а його немає. І вони питають, а де він? Я кажу, ну, ми його привезли сьогодні, він повинен бути там. Номер телефона, все телефонують, питають, а він каже, а я вже на Рівненщині, мені не потрібно до Німеччини. І ви, вийшло так, що ми просто загубили дідуся одного, а він нам просто не пояснив те, що їх двоє їде, розумієте? Він був саме зі своїм сусідом. Я спілкувався з однією людиною, а вийшло, що то інша людина ще хотіла. І дані, котра та хотіла за кордон, даних її не було. Він, він тільки по факту був записаний. Потім мені потрібно було знайти дані його у водія, там, де він записував всіх людей. І тоді тільки я передав дані і змогли знайти цього дідуся та доправити саме за кордон до сина.
Історію, яка надихає на подальші евакуації, зокрема маломобільних жителів з прифронтових громад Донеччини, розповів і евакуаційник «Схід СОС» Роман Бугайов.
Зазвичай ми евакуюємо людей, ну, для прикладу, десять людей. Та? З цих десяти людей точно це те, що мотивує нас в цілому займатися. От з десяти людей чотири людини – це сто відсотків ті люди, котрим допомога потрібна, і вони самі не справляться зовсім. Це було нещодавно евакуація з Дружківки, з дальнього району, котрий наближений до прифронтових дій, коли ми виносили жінку похилого віку, вона, на жаль, пересуватися сама не могла, і вона вперше за якраз шість років побачила свою вулицю. І ми проїхали по Дружківці, от, і вона побачила наскільки руйнувань, що відбувається, і зрозуміла, що вона зробила правильний вибір і звернулася на евакуацію.
Тобто вона до цього не бачила і не знала, що відбувається?
Та, вона, вона не, не бачила, не знала, що відбувається, вона могла тільки почути це від сусідки, від іншої людини. Вона могла почути тільки там звуки вибухів, але ж звуки вибухів вдома вони могли лунати не зовсім так, як воно сприймається на відкритому місці. І вона не бачила тої руйнації. І вона і так і сказала, коли ми вже виїжджали з Дружківки, що якби вона знала, що так само відбувається, що і що відбувається в місті, вона вже давно виїхала.
Виїхати чи залишитися – кожен має зробити цей вибір самостійно. Проте герої цього подкасту наголошують, що чим ближче лінія фронту, тим важче людей рятувати. І мова не лише про безпеку жителів, які залишаються у своїх громадах, а й про тих, хто потім, ризикуючи, їх вивозить, бо евакуаційні авто вже неодноразово ставали ціллю російських атак.